Мене звуть Іван Собко, заступник керуючого справами Львівської обласної ради. Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати процедуру подання ваших заявок на участь в обласному конкурсі мікропроєктів Львівської обласної ради на певному прикладі, для того, щоб вам, конкурсантам, було ще легше, максимально легко і подати вашу заявку. Отже, якщо ви конкурсант, а конкурсантами згідно наших умов конкурсу є ініціативні групи, органи самоорганізації населення, громадські організації, сільські, селищні, міські ради, відділи культури, відділи освіти районних державних адміністрацій, і ви хочете подати на наш конкурс свою заявку, вам необхідно здійснити наступні кроки. Першочергово ви повинні визначити проблему, над якою ви хотіли би попрацювати спільно з громадою, і підв'язати її під чіткий пріоритет, який визначила конкурсна рада. Ще раз нагадаю ці пріоритети. Це галузь освіти, це вуличне освітлення, це заклади охорони здоров'я, це народні доми, це Д Н З, дошкільні навчальні заклади і інші пріоритети. Максимальна вартість вашого проекту не повинна перевищувати чотириста тисяч гривень. Максимальна субвенція обласного бюджету складає не більше двохсот тисяч гривень, але пам'ятаємо про умову співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Обов'язковою умовою подання проектів вами як конкурсантами є наявність небюджетного внеску. Небюджетний внесок – це кошти громади, кошти фізичних осіб, кошти спонсорів і нефінансовий внесок – це коли конкурсант хоче виконати певні види робіт згідно кошторису за рахунок ініціативної групи чи громадської організації, чи просто небайдужих людей. І відповідно відображається в акті нефінансового внеску по формі дев'ять до рішення номер двісті сімдесят нашого, нашого конкурсу, нашої програми. Припустимо, ми Є, представляємо, наприклад, ініціативну групу садочка, де в нас є проблема з заходами з енергозбереження в дошкільній установі. І ми хочемо цю проблему вирішити. Наші дії. Першочергово ми звертаємось до ліцензійної організації, яка виготовить нам зведений кошторисний розрахунок. Як я вже наголошував, сума не повинна перевищувати чотириста тисяч гривень. Такий зведений кошторисний розрахунок повинен бути підписаний, ось ми бачимо, є підписи, хто складав цей зведений розрахунок, тобто це локальний або зведений кошторис, і відповідно керівник проектної організації, і головний інженер проекту. Тобто ми такий розрахунок зробили, і сума нашого проекту в даному випадку становить сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Є. Друге, що ми робимо, наступне, тобто ми маємо скласти бюджет проекту. Для цього ми звертаємось до, з допомогою до сайту Львівської обласної ради. Рішення робимо це дуже просто, заходимо на наш сайт. У нас є рубрика «Пленарні засідання», рішення сесій і рішення номер двісті сімдесят. Вибираємо собі рішення номер двісті сімдесят, завантажуємо і відкриваємо собі нашу програму. В програмі все дуже чітко описано, як повинен складатися бюджет. Є відповідні, ось зараз я відображу таблички, де конкурсант має скласти, відповідно, є таблиця джерел фінансування проекту. Тут є чітко вказаний небюджетний внесок конкурсанта, який складається це з фінансового внеску, це кошти громади, нефінансового, це робота, матеріали, спонсорські кошти, внесок сільської, селищної, міської ради О Т Г, внесок районної ради і кошти обласного бюджету. Ми собі цю табличку взяли на озброєння і рахуємо собі, що сто п'ятдесят тисяч гривень наш є загальна вартість нашого проєкту, як ми маємо далі діяти. Пам'ятаємо, що не більше п'ятдесят відсотків плануємо собі, що це кошти обласного бюджету, отже, це сімдесят п'ять тисяч, це обласний бюджет, Далі ми повинні розрахувати можливості наші як конкурсанта з приводу залучення небюджетного внеску. Згідно умов нашого конкурсу, чим вищий відсоток залучення небюджетного внеску, чим більше ви залучите спонсорів, чим більше ви залучите коштів фізичних осіб, а також долучитеся своєю роботою, тим більше вищі ваші шанси отримати перемогу в нашому конкурсі. Припустимо, ми собі запланували, що ми залучимо десять тисяч гривень, це кошти батьків будуть, а десять тисяч нам дасть спонсор, і на тисячі дві-три ми зробимо якісь певні види робіт з батьківським комітетом. Отже, припустимо, двадцять три тисячі ми декларуємо як небюджетний внесок. Ми тут це прописуємо, рахуємо, скільки це становить відсотків спільно двадцять три тисячі від ста п'ятдесяти одного, відповідно, загальної кошторисної вартості, і проставляємо тут в таблиці відсотковість. Розуміємо, що садочок фінансується з районного бюджету, і також просимо залишок цієї суми закласти в бюджет, бюджеті району. Є. З тим ми собі порахували, заклали і маємо бачення, як ми будемо рухатися по коштах. Ці кошти, які ми залучили від спонсора, від батьків, ми обов'язково маємо покласти на рахунок будь-якої фінансової установи на керівника проекту. Такий рахунок ми поклали. Ось ми маємо. Є в нас Ощадбанк, є в нас довідка, значить, про те, що на керівника проекту, ну, припустимо, пані Оксану Василівну є на рахунку такому-то кошти в сумі двадцять тисяч гривень. Тобто тут пані Оксана закумулювала цих десять тисяч гривень спонсора і десять тисяч гривень від батьків. Ось є така довідка з Ощадбанку, вона є з підписом, печаткою і відповідно є виписка, квитанція з банку про те, що такого-то, такого-то числа пані Оксана поклала на рахунок стільки-то коштів, ось є підтвердження. Є. Ми собі таке взяли, це витяг нам має бути, бо потім ми маємо це додати до підтверджуючих документів. Є. З тим розібралися. Отже, ми попрацювали з громадою, маємо зведений кошторис підписаний, маємо кошти небюджетного внеску. Що ми далі робимо?
Ми ознайомились обов'язково з рішенням номер двісті сімдесят, перечитали його від початку до кінця. Заходимо на сайт обласної ради і е, хочемо подати заявку. Значить, е, в нас на сайті є конкурс мікропроєктів, подати заявку. Е, ми робимо, наприклад, це перший раз. Можливо, в нас є якісь запитання, можливо, ми не все до кінця розуміємо. Ми бачимо вверху, в шапці в нас є, перш ніж зареєструвати мікропроект, переконайтеся, що ви ознайомились з умовами конкурсу і правильно оформили всі необхідні документи. Якщо ми маємо будь-які сумніви з приводу подачі вашої пропозиції, ми клікаємо знову ж таки на додаткову інформацію, і тут є у нас новина, де є чітко визначені всі пріоритети, де визначені суми, де є е, чіткі, е, чіткі рішення, скажімо, пов'язані з конкурсною радою, е, де є контактні телефони нашого відділу. Якщо вам щось не зрозуміло, ми радо вам допоможемо. Е, перше, що ми маємо зробити, це тут ми маємо назвати назву нашого проекту. Ну, це дуже просто. Ми пишемо капітальний ремонт будівлі в Д Н З Ясла Садок, наприклад, там номер вісімнадцять в місті, до прикладу, Самборі. Та? Так і пишемо. Є. Назва пріоритету. Ми бачимо, що тут все дуже просто. Ви вибираєте свою, свій пріоритет, це Д Н З. Є. Назва заявника. Ми говорили, що назва нашого заявника це буде е, значить, ініціативна група е, Д Н З е, міста Самбора. Це ініціативна група. Ініціативна група Д Н З номер п'ять міста Самбора. До прикладу. Тип заявника. Ініціативна група. Є. Район Самбірський. Місто, село. Ну, так, місто Самбір. Вулиця. Вулиця Степана Бандери.
Номер. Вибираємо номер п'ять. Є. Прізвище, ім'я керівника проекту. Дуже важливо, щоб керівником проекту направду була людина, яка буде відповідальною, яка буде писати проект і буде вести цей проект за руку від початку до кінця. Пишемо, керівником проекту у нас є керівник ініціативної групи, допустимо, Петренко Василь Миронович. Є. Місце праці керівника Д Н З, Д Н З номер п'ять. Адреса листування. Пишемо адресу, відповідно, краще пишемо адресу установи, бо відповідно керівник проекту працює в цьому Д Н З. Тобто, знову ж таки, вулиця та сама, де розташований Д Н З. І по тексту. Номер телефону керівника проекту. Ну, можна вказувати робочий, можна вказувати мобільний, це не проблема. Є. Емейл керівника проекту. Це дуже важливо дати правильний емейл керівника проекту, оскільки все наше листування з конкурсантом буде здійснюватись через керівника проекту, і керівник проекту буде отримувати від нас інформаційні різні листи про те, чи, до прикладу, сьогодні це буде перше повідомлення, оскільки ми відсилаємо проект, буде він зареєстрований, відповідно присвоєння йому номера. Тому це дуже важливо. Якщо ви запишете хибний емейл керівника проекту, відповідно, ви не отримаєте від нас жодної інформації. Пишемо свій емейл. Дуже уважно. Записали. Є. Прізвище, ім'я керівника організації. Пишемо керів... прізвище, ім'я керівника Д Н З. Василишин Любомира Степанівна, наприклад. Є. Приступаємо далі до короткий опис проекту. Мета, завдання, бюджет. Тут не потрібно дуже багато писати, тут дуже коротко, тобто у нас є капітальний ремонт будівлі в частині заміни вікон. Тому, тому пишемо тут, де є мета, пишемо, що здійснення заходів з енергозбереження в будівлі шляхом заміни вікон на металопластикові енергозберігаючі. Так і пишемо. Далі пишемо завдання. Завдання так само тут дуже коротко, тобто які основні заходи ми мали би зробити, які наші завдання. Тобто пишемо завдання, двокрапка. Тобто перше, ну, відповідно, напрацювати, напрацювати проектну пропозицію. Друге, ем, друге, е, відповідно, залучити е, до реалізації проекту е, всіх зацікавлених осіб. Мається на увазі і батьків, і керівництво садочка, і спонсорів, і донорів. Далі. Якісно провести реалізацію проекту. Ну і так далі. Та? Пишемо завдання. Бюджет. Про бюджет пишемо дуже коротко, пишемо тільки, що загальна вартість проекту складає сто п'ятдесят тисяч гривень, з яких, з яких сімдесят п'ять тисяч кошти обласного бюджету, двадцять три тисячі кошти, тобто так званий небюджетний внесок конкурсанта, і е, значить, у нас лишилося п'ятдесят дві тисячі, це кошти районного бюджету. Все. Тобто тут цього вистачає, більше не потрібно писати. А, ще раз, де у нас проходять правої колоночки, є завдання. Знову ж таки, завдання можна більш ширше розписати. А, ті, які ми тут коротше ми давали. До прикладу, щоб зекономити час, ми просто десь скопіюємо їх сюди. Так, бюджет, загальний бюджет сто п'ятдесят, обласний сімдесят п'ять, районний п'ятдесят дві тисячі. У нас тут є базовий бюджет. Дуже часто люди питають, що таке базовий бюджет. Це сільський, селищний, міський бюджет. О Т Г. Ну, ми не представляємо О Т Г. Спонсорські кошти у нас є десять тисяч гривень, кошти громади десять тисяч гривень, нефінансовий внесок три тисячі гривень. Є.
Форму заявки ми заповнили. Для того, щоб зареєструвати нашу заявку на, на, на сайті Львівської обласної ради, повинні завчасно підготувати собі е, наступні документи, які мають бути відскановані, відскановані і одним пі ді еф-скан файлом. Це повний опис проекту. Згідно додатку три е, рішення сесії Львівської обласної ради номер двісті сімдесят, а, ось він є, це раз. Друге, е, зведений кошторис. Не скануємо все, скануємо тільки е, два листочки, тобто титульний листочок і листочок, де є підписи, печатки керівника організації, яка проєктувала. Два. Третій листо... Третє, що ми маємо відсканувати, це підтверджуючі документи про наявність небюджетного внеску конкурсанта, це кошти фізичних осіб і кошти спонсора. Є. У випадку, коли ми робимо певні види робіт е, за рахунок нефінансового внеску, це робота, матеріали, також по формі дев'ять, додатку е, до програми, заповнюємо акт нефінансового внеску. Підписує його керівник проекту і керівник е, ліцензованої організації, яка здійснювала вам е, <clears throat> розрахунки зведеного кошторису. І останній документ, якщо ми говорили про Д Н З, відповідно, відділ освіти видає наказ про участь в конкурсі в дві тисячі сімнадцятому році, значить, ініціативної групи садка номер п'ять міста Самбора. Тут так якби до прикладу. Якщо орган, якщо конкурсантом є орган місцевого самоврядування, то дається рішення виконкому або сесії місцевої ради про участь в конкурсі. Якщо громадська організація, то відповідно скан-копія свідоцтва про реєстрацію громадської організації. Ці всі документи, значить, мають бути відскановані одним з пі ді еф-файлом. Я це вже завчасно зробив, і воно в мене збережено є на робочому столі. Ось. Тобто зараз ми, коли заповнили всі наші поля на онлайн-заявці, в крайньому лівому куточку у нас є відповідно віконечко, де ми прикріпляємо цей відсканований наш проект і тискаємо «Відкрити». Бачимо, прикріпило. Справа в куточку внизу ми додаємо фотографію об'єкта, який ми будемо реконструювати чи робити капітальний ремонт. Так, цю фотографію також додаємо. Ось вона.
Бажано ці фотографії робити не професійними фотоапаратами, а звичайними смартфонами чи телефонами, для того, щоб вони не займали надто багато пам'яті, щоб це не перевантажувало нам систему. І внизу у нас є віконечко «Подати заявку». Натискаємо. На електронну адресу, яку ви вказали відповідно у вашій заявці, вам протягом п'яти-десяти хвилин прийде повідомлення про те, що ваша заявка відповідно подана до розгляду, і коли все гаразд, то ми її переглянемо, відповідно вам буде присвоєно реєстраційний номер вашому проекту. Якщо відповідно ваш проект буде поданий з порушеннями, то відповідно вам, ми постараємось надати вам обґрунтовану відповідь, чому ваш проект не зареєстровано, тобто там відсутні чи документи, чи неправильно здійснений опис, чи опис не за цією формою, чи ще інші якісь порушення конкурсу. Ми бажаємо, щоб вам приходили тільки реєстраційні номери, щоб всі проекти, які ви подасте, були успішно зареєстровані. Але нагадую, для того потрібно чітко ознайомитися з правилами конкурсу на сайті Львівської обласної ради, є вся відповідна інформація. І також є телефон наш робочий два дев'ять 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 вісімсот вісім, за яким ми консультуємо наших конкурсантів, надаємо їм відповідно вичерпну інформацію. Успіхів вам!